Сьогодні до нас завітав ось такий довгий причіп KOEGEL, двохосний, і він на ексцентриках. І це як відповідь на питання, чому ми використовуємо індукційний нагрів, а не крутимо на ексцентриках. Так, ми крутимо на ексцентриках, але бачите, ось тут. Але замір показав, що ця вісь відсунута назад. Назад. Тобто ексцентриком її треба подвинути вперед, але вона вже на максимум, практично на максимум вперед. І за рахунок того, що якщо ми сюди трошки довернемо, вона може там на міліметр піде, а там зараз у нас 6 міліметрів. Ось для цього використовується індукційний нагрів, тому що вирівняти осі, привести до норми перекошення осі іншим способом просто неможливо. Або треба купляти нову вісь і міняти її. Те ж саме у нас тут ось ці параметри, бачите, ліва сторона така ж сама. Такий же там праворуч, да? Бачите, ми дивилися правий ексцентрик, і там ось мінус 6. Ну, ми можемо там на міліметр подвинути. Все. Те саме з правої сторони. Не зможемо викрутити правим ексцентриком, привести в норму. Ось для чого потрібен індукційний нагрів на причіпах. І для того, щоб, бачите, розвал мінус 0,17. Ну, ми виставляємо в норму 0,15. Теж без індукційного нагріву його привести до норми неможливо. Ось в цьому є користь індукційного нагріва. Ось індукційний нагрівач від компанії JOSAM, шведської компанії. Ну і ми використовуємо себе на СТО, використовуємо для рівняння причепів.